Всім привіт! З вами Iryna. На минулому занятті ми завершили рівень A1, і сьогодні ми переходимо до рівня A2. І починаємо ми з уроку за темою Asking Questions in English. Question forms. Тобто сьогодні ми поговоримо про будову питань. Збільшуємо, щоб було краще видно. І бачимо перед собою таблицю будови питань. Word order in questions. Порядок слів у питаннях. Пам'ятаємо, у нас є спеціальне та загальне питання. Інших ми поки що не вчили. Спеціальне питання обов'язково у собі має питальне слово, з якого ми і починаємо будову цього питання. Значить, на першому місці питальне слово, на другому допоміжне дієслово, на третьому підмет і на четвертому вже присудок. Якщо у нас далі йде додаток, то обов'язково після присудка ми додаємо додаток. От люблю що? Піцу. Тобто додаток має йти після присудка. Також ми маємо загальні питання, які не містять у собі питального слова. Таке питання починається з допоміжного дієслова. Упс. І далі порядок слів той самий, що і у спеціальному питанні. Значить, у загальному питанні на першому місці допоміжне дієслово, на другому підмет і на третьому присудок. Давайте перекладемо ці питання. Значить, перше питання у нас загальне. Do you like pizza? Тобі подобається піца? <laughs> То що таке? Що я тягну цю табличку незрозуміло куди? What time does he get up? У котрій годині він прокидається? How much did you pay for it? Скільки ти заплатив за це? Where is she working? Де вона працює? What car have you got? Яку машину ти маєш? Питання може складатися, точніше, питальне слово може складатися як з одного слова, так і з декількох. Ця будова питань відноситься до дії. Коли в нас є дієслово like, get up, pay, work, got або get у теперішньому часі, питання будується таким чином. Далі питання з дієсловом to be, коли to be є як основним, так і допоміжним дієсловом. Іншого дієслова у нас немає.
У такому випадку спеціальні питання так само починаються з питального слова. На другому місці допоміжне дієслово. Допоміжним це і буде to be у теперішньому часі. Це форми am, is, are, у минулому was, were. На третьому місці це підмет. І далі все інше, але не основне дієслово, як це було вище. Тому що to be не вживається іще з одним дієсловом. Перекладаємо питання. Перекладаємо питання. Is Sharon from the USA? Чи US? Sharon з США? How old are you? Скільки тобі років? Where were you yesterday? Де ти був вчора? When was she born? Коли вона народилася? Далі роздивляємося пункти, яких у нас не було у табличці. Questions in general. Тут у нас іде все те саме. Нам розповідається, що спеціальне питання починається з питального слова, потім у нас іде допоміжне дієслово, auxiliary verb, потім підмет і потім присудок, основне дієслово. Спеціальне питання ставиться до певного члена речення. І на спеціальні питання ми даємо повну відповідь. Yes, no questions – це загальні питання. Вони починаються з допоміжного дієслова, потім підмет і присудок, і на них, на такі питання, ми даємо короткі відповіді – так або ні. Далі, questions with be as the main verb. Питання з to be, коли воно є основним дієсловом. Коли в нас to be є основним дієсловом, то воно виконує роль як основного дієслова, це у плюсиках, так і допоміжного у мінусах та питаннях. Тобто з дієсловом to be ми не будемо мати main verb після підмета. Допоміжні дієслова, якими вони бувають? А вони бувають наступними. Це може бути be, do, have. Також роль допоміжних дієслів можуть виконувати модальні дієслова, такі як can, could, will, would, should і так далі. Have може бути допоміжним дієсловом тільки у конструкції have got та у present perfect. У present simple have, просто have with got, воно не може бути допоміжним дієсловом. Приклад. Have you got any brothers or sisters? У тебе є брати чи сестри? What have you cooked for lunch? Що ти приготувала на обід? У першому випадку have є допоміжним дієсловом у конструкції have got, у другому have – це допоміжне дієслово у present perfect. Для всіх інших вживань дієслова have ми вживаємо do або did. Тобто ми можемо запитати: What time did you have dinner yesterday? У котрій годині ти обідав, вечеряв вчора? Ми не питаємо had you dinner. Ми не питаємо what time had you dinner. Це буде неправильно. Ми питаємо did you have? Do you have to do it now? Тобі потрібно це робити зараз. Ми не питаємо have you to do it. Тобто have служить допоміжним дієсловом тільки у конструкції have got та у present perfect. І конструкція have got вживається тільки у теперішньому часі. Вона має тільки теперішню форму. У минулому had got ми не вживаємо. Did you have many toys when you were a child? У тебе було багато іграшок, коли ти був дитиною? Ми не можемо запитати had you got many toys when you were a child? Тобто have got вживається тільки у теперішньому. У минулому з дієсловом have вживається did. Далі питальні слова. До речі, що я ще хотіла. Стосовно належності, коли ми питаємо, чи є щось у когось. Наприклад, have you got any brothers or sisters? Ми так само можемо запитати, do you have any brothers or sisters? Або have you got, або do you have. Далі питальні слова. Question words. Who? Хто? Питаємо стосовно person, людини. Who's that man? Хто той чоловік? That's Peter. То Пітер. Коли ми питаємо про місце, place, де або куди, ми питаємо за допомогою слова where. Where do you live? Де ти живеш? In London. У Лондоні. Стосовно часу, time, ми питаємо за допомогою слова when, коли. When did he arrive? Коли він прибув? In the afternoon. Вдень. Про причину, про reason ми питаємо за допомогою why, чому. І відповідь на why завжди буде because, тому що. Why did you leave? Чому ти пішов? Because I was tired. Тому що я був втомлений. Manner – спосіб дії, як ми щось робимо. How – як. How did you go? Як ти їздив? By car – на машині. What? What ми вживаємо для предметів, ідей, idea, action, дій. What are you doing? Що ти робиш? Nothing. Нічого. Which? Котрий. Which ми вживаємо, коли нам щось дають на вибір. Choice – вибір. Ми маємо певну кількість чогось або когось для того, щоб вибрати з них. Наприклад, which car is better? Яка машина краща? The red one.
Червона машина. Тобто дали нам декілька машин на вибір, червону, синю, білу, і питають, яка з цих трьох машин краща. І ми обираємо. У цьому випадку вживається which. Whose – чий, коли говоримо про належність. Whose book is this? Чия це книга? It's mine. Вона моя. Далі, знову час, time. У першому випадку ми питали коли, when, а зараз ми питаємо, у котрій годині. What time? What time did he call? У котрій годині він телефонував? At 7, о сьомій. What kind? Якого виду? Вживаємо це питальне слово, коли питаємо про опис, description. What kind of car is it? A hybrid. Якого виду ця машина? Гібрид. How many? How much? How many? Питаємо стосовно кількості, quantity, коли говоримо про злічуваний іменник. How many beds are there? Скільки ліжок там? Three. Три. How much також вживаємо для кількості, але для незлічуваних іменників, uncountable nouns. How much tea is there? A lot. Скільки чаю там? Багато. Коли ми питаємо про duration або length, це тривалість чогось, ми ставимо питання за допомогою how long, як довго, скільки. How long did you stay? Як довго ти залишався там? Скільки ти там залишався? 2 weeks – 2 тижні. Frequency – частота. How often – як часто ми щось робимо. How often do you go? Як часто ти ходиш або їздиш? Every day – кожного дня. Distance – відстань. How far – наскільки далеко, як далеко щось знаходиться або хтось знаходиться. How far is the town? Наскільки далеко або як далеко знаходиться містечко? One mile away – на відстані однієї милі. І останнє питальне слово how old – скільки років. Ми його вживаємо, коли питаємо про вік, age. How old is your sister? Скільки років твоїй сестрі? She's 27. Їй 27. Ось такі питальні слова ми маємо для того, щоб ставити питання. Дивимося далі, чого у нас не було.
How much ми можемо також використовувати, коли питаємо про ціну. Тобто після how much у даному випадку не буде іменника скільки чогось. Там how much time, how much water, буде просто how much is the jacket? Скільки коштує піджак або куртка. Також ми можемо вживати how у сполученні з прикметником, щоб також поставити питання. Наприклад, how tall are you? Дослівно, наскільки високий ти? А взагалі можна перекласти як який у тебе зріст, якого ти зросту. How fast is your car? Наскільки швидка твоя машина, твоє авто? Далі різниця між which та what. Which – котрий, what – який. Як я вже й пояснювала вам, which ми вживаємо тоді, коли нам на вибір дається певна кількість чогось або когось. Наприклад, which car do you like? The red or the blue? Яка машина тобі подобається? Червона чи синя? І от пояснюю, що є невеличка маленька кількість можливих відповідей. Тобто дали такі дві машини нам на вибір, і ми обираємо. Якщо нас питають взагалі, тоді нас питають за допомогою слова what. What car have you got? Яка машина в тебе є? Тут уже на вибір нам нічого не дається. Тут взагалі, яка у тебе машина є. Which конкретно на вибір щось дається, what взагалі. І, до речі, ми можемо тут запитати what car do you have? І так, і так. What car have you got або what car do you have? На цьому правила наші завершилися, і ми переходимо до виконання вправи. Що ми маємо зробити? Ми маємо обрати правильну форму, щоб довершити питання нижче. Окей, обираємо. How often to the dentist? Як часто до стоматолога? Як часто ти ходиш? Згадуємо послідовність слів у питанні. Починається питання з питального слова, коли воно є. Після нього обов'язково має йти допоміжне дієслово. У даному випадку це другий варіант B. Do you go? Як часто ти ходиш до стоматолога? How often do you go to the dentist? How many brothers and sisters ти маєш? Значить, це у нас все таке довге питальне слово. Далі має бути допоміжне дієслово. Це або A, або B. Have you got, have you. Пам'ятаємо, що якщо допоміжне дієслово have, то це конструкція have got або present perfect. У інших випадках не може бути допоміжним дієсловом дієслово have. Тому варіант 1 A.
What time pick me up? У котрій годині ти можеш мене забрати? Pick up – це когось забрати з якогось місця. Drop off – когось кудись підкинути. Пам'ятаємо, що can – це модальне дієслово, воно є самостійним, воно не вживається з допоміжними дієсловами do, did. Тому єдиним правильним варіантом у нас буде A. Can you? What time can you pick me up? Where last night? Де минулої ночі? Так, у нас дієслово to be – бути. Де був Тім минулої ночі? Також пам'ятаємо, що to be може бути як основним, так і допоміжним дієсловом. Воно не потребує інших допоміжних дієслів або якихось основних дієслів. Воно самостійне. Значить, питальне слово where, на другому місці допоміжне дієслово це буде was Tim last night. П'яте. John this morning. Джон цього ранку. Джона, точніше, бо це у нас додаток Джона. Ти бачив Джона цього ранку? Бачимо, що це загальне питання, тому що питального слова немає. Загальне питання починається з допоміжного дієслова. Єдиний правильний варіант тут C, тому що тут у нас починається питання з підмета. Did you see John this morning? Шосте. Why that box there? Чому та коробка там? Чому ти поклав ту коробку туди? Чому? Why – питальне слово. На другому місці має бути допоміжне дієслово. Це в нас did. Why did you put that box there? What with the scissors? Що з ножицями? Що ти робиш, мабуть? Так, що ти робиш ножицями? Бачимо закінчення ing. Це у нас основне дієслово з закінченням ing. Значить, це у нас continuous. А continuous вживається з am, is, are. Відразу A відпадає, тому що do нам не потрібне в continuous. Пам'ятаємо, що після питального слова має бути допоміжне дієслово, тому це буде варіант C. What are you doing with the scissors? Восьме. When. When a decision. Коли вона прийме рішення. Трішечки підніму. Майбутній час will.
Після питального слова має бути допоміжне дієслово. Варіант A. When will she make a decision? До речі, хто не знав цей collocation, цей сталий вираз, записуйте, запам'ятовуйте, користуйтеся. Make a decision. Прийняти рішення. Дев'яте. What time you tomorrow? У котрій годині тебе або тобі завтра? You – це не може бути підметом. Ми не можемо сказати, у котрій годині ти завтра, тому що you стоїть після дієслова. Тут у нас буде дієслово, а підмет завжди стоїть перед дієсловом. Значить, о котрій годині тобі або тебе завтра. У котрій годині мені слід зателефонувати тобі. Знову ж таки, модальне дієслово should. Модальне дієслово може бути як основним, так і допоміжним. Йому не потрібні do, did і все інше. Воно самостійне. Тому правильний варіант буде B, тому що після питального слова має бути допоміжне дієслово. What time should I call you tomorrow? У котрій годині мені слід тобі зателефонувати завтра? І останнє. Who to the party? Кого на вечірку? Ми не можемо запитати, хто на вечірку, тому що якщо хто, це буде питання до підмета, а до підмета питання ми з вами ще не вчили. Вони будуються інакше, не так, як загальні і спеціальні. Значить, кого Сандра запросила на вечірку? Знову ж таки, після питального слова має бути допоміжне дієслово. Ось воно. Варіант A. Who did Sandra invite to the party? Кого Сандра запросила на вечірку? Перевіряємо. Супер. Відразу перевірила без помилок. Не треба знову переробляти те саме. Сподіваюся, що ця тема була для вас зрозумілою, доступною. Якщо щось ви не зрозуміли, не соромтеся, ставте питання у коментарях, я із радістю на них відповім. Я вчитель, тому з радістю відповім на всі питання стосовно вивчення англійської мови. Краще перепитайте, ніж чогось не знати і робити щось з помилками. На цьому я з вами прощаюся і чекаю вас на наступному занятті. До побачення! А, до речі, забула. Наступну вправу, другу, ви виконаєте самостійно. Посилання на неї я залишу під відео. Запрацювалася, забула. Що ви маєте зробити? А ви маєте зробити те саме. Обираєте правильний варіант, щоб доповнити речення. Ось зараз вже точно я кажу вам до побачення, до наступного заняття.